Наталка мріяла стати лікаркою. І ця мрія змусила її після закінчення школи виїхати з рідного села до міста. Вона добре вчилася, сумлінно готувалася до вступу і була впевнена, що обов'язково стане студенткою. Разом з нею туди ж поїхала подруга, колишня однокласниця, Оксана. Наталка намагалася її відмовити. «Навіщо тобі до медичного, Оксано? Може, в якийсь інший?» «А це що? Хочеш сказати, що я дурна?» – ображалася та. «Я ж завжди буду поруч, якщо що, допоможеш, і разом якось вступимо, і вчитися будемо разом». Щоб не ображати подругу ще більше, Наталка пішла на іспити разом з Оксаною. І в результаті, поки виконувала екзаменаційні завдання за подругу, сама не встигла все зробити як слід. Оксана вступила, а Наталка залишилася ні з чим. «Ну, на наступний рік приїжджай, вступиш. А поки, мабуть, додому», – весело втішала її Оксана. Наталка гірко плакала. А чи зможе вона приїхати наступного року? Батьки її бажання сприйняли холодно. Казали, що не вступити їй нікуди в місті, повернеться все одно додому. А якщо так, то наступного року, напевно, взагалі не відпустять, і більше діватися нікуди. Дорогою до вокзалу її зупинив якийсь хлопчик. «Тьотю, дайте трошки гривень, мені до дитячого будинку не дістатися», – жалібно сказав він. Наталка без жодних роздумів витягла і віддала йому майже все, залишивши собі лише на зворотний шлях. Потім побажала гарної дороги і поїхала додому. Можливо, у неї і був шанс затриматися в місті, вступити хоча б до училища, якщо не до інституту, але невдача, що сталася, повністю її деморалізувала. Хотілося просто приїхати додому, виплакатися в рідних стінах, можливо, отримати якесь розраду. Але вдома її зустріли скоріше з насмішкою. «Казали ж тобі, де народився, там і згодився. Який з тебе лікар? Оксанка ж вступила, а ти ні», – навперебій говорили батько і мати, ще більше роз'ятрюючи серце дівчини. Як втіху мама лише сказала: «Ну чого ти ревеш? Це ж не кінець світу. Я от інститутів не закінчувала і нічого, нормально живу».
У нас на птахофермі завжди люди потрібні. Ходімо, разом будемо працювати.
«Ну, може, через рік ще раз спробую», – схлипувала Наталка. «І що? Щороку кататися туди-сюди, лише гроші даремно переводити? Наче в селах люди не живуть. Влаштуєшся працювати, зарплати зараз, до речі, непогані, а в рідних місцях, ну, всяко краще, ніж у тому місті».
Так і залишилася Наталя працювати птахівницею, допомагати батькам вдома і на городі, вгамовувати п'яного батька і лікувати маму, здоров'я якої ставало все слабшим. Непомітно пролетіло 5 років. Батько помер, а невдовзі після нього і мама також. Залишилася Наталка сама і своє майбутнє тепер бачила точнісінько таким, як у матері. Вийде вона за когось заміж, народить діточок, і годі мріяти про те місто. Невдовзі з'явився жених. Сільський хлопець, наче непоганий, непитущий, роботящий і добре до неї ставився. Наталка, в принципі, вже чекала пропозиції руки і серця, але замість цього селом рознеслася чутка. Її Сергій збирався одружитися зовсім з іншою. Вона не хотіла в це вірити і приступила до хлопця з серйозним питанням. «Сергію, я не розумію, що говорять. Ти справді зібрався одружитися з Олею?» А він і не думав виправдовуватися. «Так», – сказав хлопець. «Ти пробач, Наталко, але що поробиш? У неї батько пилорамою володіє, на якій я працюю. Якщо я з нею не одружуся, доведеться звільнитися. І на що ми тоді жити будемо? Та не плач ти, я ж тебе не кидаю назовсім. Одружимся з нею, а зустрічатися з тобою буду. Ну, що такого?» «Це що, ти вирішив собі коханку завести?» – обурилася дівчина, жахнувшись такої перспективи. На тому їхні стосунки закінчилися. Приготування до весілля йшли повним ходом. Над Наталкою відкрито посміювалися, але односельці ще не знали головного. Вона чекала дитину. І залишатися в рідному селі за таких обставин було немислимо, тож вирішила їхати в місто, рятуючись від ганьби. Про вступ до інституту, звісно, не йшлося.
Хоча отримати професію медсестри все ще можна було, але вагітність, потім маленька дитина на руках, насамперед треба було знайти роботу,
і вона вирішила влаштуватися санітаркою. Робота, звичайно, не з легких, але дівчина розуміла – їй потрібно заробити стаж і якийсь статус у місті. Ну а потім думати про те, що буде далі. Якось у коридорі лікарні вона побачила підлітка, обличчя якого здалося їй дивно знайомим. Вона ще нікого не знала в місті, і це було дивно. «Ти когось відвідати прийшов?» – звернулася вона. «До якої палати?» «Ні, я до тата. Він лікарем тут працює. Віктор Степанович», – відповів хлопчина, теж вдивляючись у її обличчя, і раптом запитав: «Ой, а це не ви мені тоді гривні дали на автовокзалі?» Наталка видихнула. «А, таки й правда. А я дивлюся, де тебе раніше бачила? Ну, ти, звичайно, виріс, змінився».
А ви менше змінилися, посміхнувся хлопчик. Цікаво, а до чого тоді дитячий будинок? Засміялася Наталка. Ти мене що, обманув тоді? Та ні, ви що, я не обманював. Правда, жив у дитячому будинку, але от коли мені виповнилося 7, мене усиновили. Оце так, пощастило, здивувалася Наталка. Рада за тебе, вітаю, у тебе чудовий тато. Їй справді подобався Віктор Степанович, молодий, але досвідчений і обізнаний лікар, про якого всі відгукувалися лише у найбільш захоплених висловах. Думаю, з мамою тобі теж пощастило. Ну, так, погодився хлопчик. Але було помітно, що при цих словах він злегка спохмурнів. Хочете, познайомлю вас із татом? Я йому розповідав про вас, і йому, напевно, буде цікаво дізнатися, що ви тепер разом з ним працюєте. Він разом з Наталкою зайшов до кабінету. Тату, дивись, та сама тітонька, яка допомогла мені 5 років тому. Віктор Степанович, який чув цю історію не раз, справді зрадів, встав, потиснув їй руку і подякував за таку участь. Але, як назло, в цей момент до кабінету рішуче увійшла його дружина. Ти знову до батька прийшов? Заважаєш тут людям, га? Ну скільки разів я казала, сиди вдома і не тиняйся.
При цьому вона підозрілим поглядом окинула санітарку. Мабуть, їй зовсім не сподобалося, що чоловік і ця дівчина про щось весело розмовляли. Хлопчик спробував її відволікти.
Мамо, це та сама тітонька, яка мені допомогла. Ну, допомогла і добре. Ану ходімо додому. Людмила грубо взяла дитину за руку і потягла до дверей. А з тобою ми ще вдома поговоримо, озирнувшись на чоловіка, сказала вона. Віктор вибачився за поведінку дружини, і Наталка вийшла, боячись, що її поява в його кабінеті стане причиною сімейної сварки. Виявляється, Людмилу помітили й інші. Серед медсестер почалися пересуди. Знову ця приходила, пильнує, стежить за чоловіком. Та начебто за хлопцем прийшла. Син он знову до тата на роботу. Ох, бідна дитина. Вдома, мабуть, сидіти не хоче, от і бігає до татка. Вона його назад забирає, вже й не знає, за ким стежити. А сама що, не працює чи що? Чого їй працювати? Вона ж не просто хто, а дочка якогось впливового бізнесмена. Грошей там кури не клюють, тож їй працювати ні до чого. Цікаво, чого Віктор Степанович таке терпить. Та напевно тому й терпить, що там татусь. Розлучишся, багато втратиш, та ще й дитина. Такі чутки літали відділенням, і Наталка мимоволі їх чула, співчуваючи лікарю, а головне – дитині.
Адже такий хороший хлопчина, а з мачухою, схоже, не солодко живеться. Невдовзі їй самій довелося постраждати через непростий характер дружини Віктора Степановича. Людмила не те що ревнувала, але злилася, вважаючи, що чоловік надто вже душевно поводиться з цією замухришкою, так вона про себе називала санітарку. А оскільки на Віктора вплинути не могла, то вирішила вижити з лікарні дівчину. Однак це їй не вдалося. Настільки широко її вплив не поширювався. Але не така була Люда, щоб відступати, і вирішила зайти з іншого боку. Дізналася, де дівчина винаймає квартиру, і підкупила господарку, щоб та виселила її. Якщо у цієї жебрачки з провінції житла не буде, то й повернеться до себе додому, вирішила вона. Але і це не спрацювало.
З квартири Наталку виселили, але виїжджати вона не збиралася. А практично перебралася до лікарні, ночуючи у вільних палатах. Усі думали, що вона просто працює понаднормово, ну а Наталка дедалі більше дружила з Михайлом. Вона бачила, що хлопчик самотній, тому він і проводив час у тата на роботі, незважаючи на заборони мачухи. Якось вона навіть розговорилася про це з Михайлом, і він раптом сказав: «Ненавиджу її. Хочу, щоб тато з нею розлучився». «Ну що ти, друже, не можна так про маму», – злякалася Наталка. «Вона мені не мама, і тата обманює. Вона взагалі з іншим зустрічається. Я хочу довести це татові, а вона хитра». Щоб допомогти дитині, Наталка порадила записати компромат на відео, але у Михайла не вийшло. Людмила помітила і відібрала у нього телефон, а ввечері влаштувала скандал чоловікові. «Я не можу більше жити з дитиною з поганою генетикою. Казала ж, треба брати немовля, а ти наполіг». І хоч Віктор і любив сина, але слова дружини здалися йому переконливими. Проте розбиратися з цим питанням поки що було ніколи, адже в лікарні очікувалася серйозна перевірка. Наталка ж про це нічого не знала. Тому, втомлена і змучена токсикозом, прилягла, як зазвичай, відпочити у вільній палаті, двері до якої можна було відчинити іззовні і зсередини. Вона зачинила двері у повній упевненості, що ніхто не зайде і що вдасться спокійно відпочити. Але щойно вона задрімала, як ручку ззовні хтось смикнув. «Та підуть, мабуть», – заспокоїла себе Наталка, як несподівано незнайомий начальницький голос промовив. «Чому закрито? Принесіть ключ». Наталка зрозуміла, що справа набуває серйозного оберту, квапливо встала і почала приводити себе і ліжко до ладу. Але двері вже відчинилися, і вона опинилася перед обуреними поглядами комісії та зляканим завідувачем.
Це у вас що тут? Нічліжка для персоналу? Голос перевіряючого наливався гнівом. Насилу вдалося його вгамувати. Комісія рушила далі, але Наталка розуміла, так просто для неї це не закінчиться.
І вже ввечері завідувач викликав її до себе. «Ну що, отак ти на добро відповідаєш? Зганьбила все відділення». Ну, благально, почала була Наталка. Але начальник ударив кулаком по столу. «Ніяких більше «ну». Забирай свої речі і йди з лікарні. Не знаю, що ще від тебе чекати після такої ганьби».
Прийшовши до роздягальні, вона розплакалася. Була надія на Віктора Степановича, і він, дізнавшись про те, що сталося, пішов був до завідувача, щоб попросити за неї. Але той був серйозно засмучений, так що накричав і на лікаря. «Досить за неї заступатися, інакше ми з тобою посваримося», – нарешті сказав він. Віктор Степанович повернувся до санітарки і сказав: «Нічого не поробиш, мабуть, і справді треба звільнятися. Але ти не засмучуйся, мені здається, тебе скрізь візьмуть». «Не знаю», – схлипнула Наталка. «Ні роботи, ні житла. Доведеться, мабуть, і справді в село повертатися». І ця думка вдарила її в саме серце. Вона вже уявляла, як зустрінеться з односельцями і як поповзуть отруйні чутки. З'явилася з животом, залетіла в місті. І такі чутки, судячи з усього, будуть супроводжувати і її, і дитину все їхнє життя. Зібравши речі, вона вийшла з лікарні, побрела без особливої мети до міста і несподівано вийшла до річки. Наталка ні про що таке не думала, а просто хотіла якось заспокоїтися, привести думки до ладу. І раптом помітила, як з машини, що під'їхала, хтось витягнув великий мішок і кинув його прямо в річку. З огляду на те, як він був загорнутий, було схоже, що всередині хтось перебуває. «Невже я ще й свідком злочину стану?» – злякано подумала дівчина. Але коли машина від'їхала, все ж підійшла до того місця. Мішок не тонув. У цьому місці було зовсім неглибоко, тому він виявився лише злегка притоплений. Наталка витягла його і розірвала. Справді, це була людина, ще жива, хоча й сильно побита. Обличчя її було закривавлене. Наталка обтерла хусткою кров і ледь не впала. Врятована нею людина була точною копією Віктора Степановича.
Вона навіть спершу подумала, що це його кинули в річку, але ні, він же залишився в лікарні. Наталка витягла телефон і набрала номер. «Вікторе Степановичу, я тут випадково знайшла людину, поранену на березі. Вона дуже на вас схожа, буквально двійник. У вас є брат-близнюк?» «Та ти що, Наталко, немає в мене ніяких братів», – вигукнув той. «Але він дуже на вас схожий. Я прямо думала спочатку, що це ви».
Так, ти де зараз? Залишайся на місці, я приїду, сказав лікар. Він дістався досить швидко і теж вражено дивився на врятованого. Адже він у дитинстві чув від батьків, що начебто їх було двоє близнюків, але один народився мертвим. Невже його брат якимось чином вижив? Так, з'ясовувати це будемо потім, вирішив він. Зараз треба рятувати його. Удвох з Наталкою вони привезли невідому людину до лікарні, а оскільки було досить пізно, то ніхто не дізнався про те, що в тій самій палаті з'явився новий пацієнт. Віктор Степанович сам узявся за його лікування і зробив майже неймовірне. Він зміг врятувати його, але от зберегти присутність у лікарні в таємниці не зміг. Розповів дружині про те, що, схоже, відшукав свого брата-близнюка. «Мій, подумаєш, велике щастя», – презирливо фиркнула Люда. «Напевно, якийсь забудига». «Та до чого тут це?» – розсердився Віктор. «Це ж мій рідний брат. До того ж, судячи з одягу та зовнішнього вигляду, людина він далеко не бідна». «Цікаво», – насторожилася дружина. «Слухай, а це можна використати? Якщо він багатий і зараз без пам'яті, може скористатися цим? Ти ж можеш, діючи від його імені, скористатися його рахунками». «З глузду з'їхала», – обурено відповів Віктор. Він зовсім не збирався користуватися чужими грошима. «Ні, ну а що?» – не вгамовувалася дружина. «Ти його врятував? Невже не маєш права на винагороду? Йому ці гроші, напевно, особливо зараз не потрібні. Він може навіть про це й не дізнатися нікволітіс». І кожне слово Люди ранило його в саме серце.
Він, звичайно, підозрював свою дружину в жадібності, але зараз вона розкрилася повною мірою і на кожне його слово знаходила свій аргумент, кричала, сперечалася, тупала ногами і в результаті заявила:
«Гаразд, якщо не хочеш чинити, як вчинила б кожна нормальна людина, я від тебе йду». «Згоден», – кивнув Віктор. «Але врахуй, на тебе ще чекає не найприємніша розмова з моїм татом», – отруйно сказала Люда, збираючи свої речі. Коли за нею зачинилися двері, Віктор відчув навіть полегшення, особливо після того, як до нього підійшов Михайло, який чув їхній скандал, і запитав: «Вона назавжди пішла?» Віктор обійняв сина, не знаючи, що йому відповісти. А наступного дня брат оговтався, розповів, що його звуть Олексій Миколайович, але ні про якого брата-близнюка він не чув ніколи. Я до 6 років ріс у дитячому будинку, потім мене усиновили дуже хороші люди, дали виховання, освіту, і зараз я бізнесмен. Мене конкуренти вирішили усунути.
Ось так і все й вийшло. І треба ж, що врятував мене мій же брат, здивовано сказав він. Та це не стільки я, скільки Наталка наша, вказав на дівчину Віктор. Вона тебе з води витягла, а мене вже потім викликала. Гаразд, якщо все добре, піду я, сумно сказала Наталка. Потрібно шукати місце, де пожити, поки квитки дістану до села. Олексій запитав, чому вона збирається їхати, і дівчина все розповіла. Так, почекайте, у мене взагалі-то мережа готелів у місті. Я зателефоную, і вам дадуть дуже хороший номер. Зможете там розміститися. Овва, дякую, зраділа Наталка. А я вже готувалася на вокзалі ночувати. Ні, це ні до чого. Та й взагалі їхати вам зараз не варто. Ви ж свідком будете. Мені ж треба своїх невдалих убивць на чисту воду вивести. Ви ж запам'ятали, хто мене кинув у річку? Ох ні, я так злякалася, навіть номер машини не пам'ятаю, відповіла дівчина. Шкода, нахмурився Олексій. Як же мені довести, що це саме вони? Я то не сумніваюся, але самі вони не зізнаються.
А може, нашу схожість якось використати, щоб їх викрити? Запропонував несподівано Віктор. О, ідея, погодився брат. Зробили вони це досить простим способом. До конкурентів замість Олексія прийшов Віктор, взявши з собою диктофон. Особливо тягнути не став і прямо сказав: «Ваш замах провалився. Я живий і здоровий. Ви ні на що не здатні. Навіщо тільки бралися за це?»
Убивці, які були впевнені в смерті Олексія Миколайовича і бачили його закривавленого, який майже не подавав ознак життя, були вражені і почали було виправдовуватися, збиті з пантелику. Але він лише махнув рукою. Ви що, вбити мене хотіли? Ну бачите, що нічого з цього не вийшло. Слухай, Олексію, ми ж не хотіли, це все випадково, почав переконувати його один із конкурентів, який вважався чи не кращим його другом. Ти ж прекрасно знаєш, ми нічого поганого не мали на увазі. Ну так, просто побили і кинули в річку. Думали, що я там захлинуся. Ножем, звичайно, в серце мені ніхто не бив. Але ви ж не в санаторій мене відправили. Домігшись від них найбільш повного зізнання, вони, разом з Олексієм і диктофоном, вирушили до поліції. Зловмисників у підсумку затримали. Я найбільше радий навіть не тому, що мені тепер ніщо не загрожує, а щасливий, що з'явився брат, сказав Олексій. Я тебе з сім'єю познайомлю, з дружиною, з дітьми. Ну і, до речі, з моїм сином теж познайомишся, сказав Віктор. А от з дружиною, на жаль, розлучаюся. До речі, саме завдяки твоїй історії зрозумів, що вона за людина. Так що вважаю це правильно. Не дуже, звичайно, але, думаю, знайдеш собі справжню подругу життя. Тим більше син є, відповів Олексій.
А ця дівчина, яка мене з води витягла, у тебе немає з нею стосунків? Щось я помітив, ніби вона до тебе не байдужа. Слухай, а правда, рятівниця твоя? Схаменувся Віктор. Ні, стосунків у нас, звичайно, немає, але, якщо чесно, вона мені з першого погляду сподобалася. Ну а після того, що сталося, і справді ніби не чужа.
Наталка ж, живучи в готелі, роздумувала про свою долю. Головною її мрією все ще залишалося вступити до інституту, вивчитися, стати лікарем. Але поки про це навіть думати було рано. Наталка розуміла, їй потрібно шукати нову роботу і якось влаштовувати своє життя. Ех, Віктор Степанович, схоже, забув про мене, засмучено думала вона. Знаєш, де живу? Телефон знає, навіть не зателефонує. А може, сталося щось? Але з Віктором нічого не сталося. Тож невдовзі він вийшов на зв'язок і розповів про те, чим закінчилася кримінальна історія. Вона пораділа за братів. І з цього почалася їхня історія, яка плавно перейшла у щасливе весілля. Найбільше був радий Мишко, який знайшов хорошу маму, з якою вже точно не буде тих проблем, які отруювали його життя при Людмилі. Ну а ще йому подарували братика.